Всім привіт! Ви на каналі Секрети Інвестора, і тут ви знайдете тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. І сьогодні ми будемо проходити тестнет від WhiteBIT. А в своєму Discord каналі вони зробили пост, де натякають нам на дроп. Тому не гаємо час та починаємо робити цей тестнет. Раніше я вже робив відеогайд по WhiteBIT тестнет, де ми додавали тестову мережу, отримували тестові токени та пересилали токени між гаманцями. Посилання на це відео ти знайдеш зверху у спливаючому вікні. Тому обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та поділись з другом. Для того, щоб пройти цей тестнет, тобі потрібно перейти в мій телеграм-канал. Тут я зробив детальний пост з усіма посиланнями. І перше, що ми будемо робити, це розгортати контракт в мережі WhiteBIT на Remix. Переходимо за цими посиланнями. На цій сторінці я зробив покроковий гайд по розгортанню смарт-контракту, для того, щоб вам було зручніше його робити. Переходимо тепер на Remix, обираємо папку Contracts, далі файл Storage Sol та натискаємо на зелену кнопку. Далі переходимо в Deploy and Runs, обираємо наш гаманець, перевіряємо, щоб тут підтягнувся наш гаманець, та натискаємо Deploy. Обов'язково перевіряємо, щоб тут була мережа WhiteBIT Network, та натискаємо Підтвердити. Якщо все зробили вірно, то тут вилезе зелена галочка. Далі переходимо в MetaMask, натискаємо Activity і бачимо тут розгортання контракту. Натискаємо. Далі View on Block Explorer. Тепер натискаємо Create Storage. Далі обираємо вкладку Contract та копіюємо наш контракт. Тепер переходимо на сторінку верифікації контракту. Тут вставляємо наш контракт, далі обираємо Solidity, тут обираємо версію 8.18, а тут обираємо ось цю ліцензію. Та натискаємо Continue. Вітаю, ви верифіцирували ваш контракт. Тепер переходимо до наступного пункту і будемо створювати свій токен по гайду. Натискаємо на цей гайд. І тепер створюємо свій токен згідно цієї інструкції. Переходимо на сайт, переходимо у папку Contracts, натискаємо Create New File та створюємо файл з такою назвою. Далі переходимо у гайд та копіюємо наступний код. І вставляємо його сюди. Натискаємо ОК. Тепер знову натискаємо Create New File та обираємо назву нашому токену. Переходимо в гайд і копіюємо наступний код. Далі вставляємо його сюди. Так, добре, ось тут пишемо назву нашого токену. Ось тут буде тікер нашого токену. І ось тут задаємо загальну кількість наших токенів. Нехай це буде 10 мільйонів. Далі переходимо в Run and Deploy. Виставляємо наш MetaMask. Перевіряємо, щоб тут підтягнувся наш MetaMask. Далі переходимо в вкладку Solidity Compiler.
Та натискаємо Compile. Знову переходимо в Run and Deploy. Далі переходимо в наш MetaMask, копіюємо наш гаманець та вставляємо його сюди. Перевіряємо, щоб тут був наш токен, та натискаємо Deploy. Обов'язково перевіряємо, щоб тут була мережа WhiteBIT Network, та натискаємо Підтвердити. Якщо все зробили вірно, то тут ви побачите зелену галочку. Далі копіюємо контракт нашого токену, переходимо в MetaMask, імпортуємо наш токен, вставляємо сюди та натискаємо Add Custom Token. Далі Import Tokens. Як бачимо, ми додали наш токен. Тепер давайте відправимо трохи наших токенів на іншу адресу. Натискаємо Надіслати, вставляємо адресу, обираємо кількість та натискаємо Далі. Тепер підтвердити. І як бачимо, ми відправили 1000 наших токенів. Тепер знову переходимо в мій телеграм-канал і зараз ми будемо мінтити NFT. Переходимо за посиланням, обираємо цю колекцію, далі переходимо у вкладку Contract. Тепер переходимо у вкладку Write Contract, гортаємо вниз, обираємо вкладку Mint, обираємо кількість NFT та натискаємо Write. Далі підтвердити. І тут ми можемо перевірити нашу транзакцію. Натискаємо View Transaction та бачимо, що транзакція пройшла. Так, добре, повертаємось до колекції. І тепер нам потрібно змінтити NFT з цих трьох колекцій. Ось і все, ми пройшли наш тестнет. Багато хто буде ганяти просто транзакції, але ми пішли іншим шляхом і розгорнули контракт, створили свій токен в мережі та мінтили NFT. І цим самим ми збільшуємо шанси на отримання дропу. Але якщо ми не отримаємо цей дроп, у будь-якому випадку ми отримуємо досвід, який можемо застосувати у наступних тестнетах. Всім дякую за увагу, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та залиште відгук у коментарях.